На лісовій дорозі біля Маневич затримали автівку з бурштином. Стрільба з «Джавеліна» в тилу можлива. Сота бригада показала, як це відбувається. За продаж і купівлю червонокнижних квітів штраф. Що кажуть продавці? Вітаю в ефірі новини на дванадцятому. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина, а розпочну із ситуації на кордоні з Польщею. У пункті пропуску Ягодин-Дорогуський далі найбільші черги. Як повідомив Суспільному речник Держприкордонслужби України Андрій Демченко, загалом станом на ранок двадцять сьомого лютого на території Польщі у черзі до шести заблокованих пунктів пропуску очікують близько двох тисяч ста вантажівок, які хочуть в'їхати в Україну. Найбільші черги у Краківці, Раві-Руській та Ягодині. Поряд з чергами суттєво знизилася кількість перетину кордону вантажівками. На окремих напрямках це і в десятки разів, десь вдвічі-тричі. Все залежить від дій польських фермерів на кожному із напрямків. Тим часом автобуси та легкові автомобілі рухаються через кордон без перешкод в обох напрямках. До жалобної теми. У Любешівській громаді повідомили про загибель захисника Олександра Поремчука. Родом він із села Деревок. Військовому було сорок чотири роки. Стало відомо, що помер він торік у вересні. Любешівська газета «Нове життя» повідомила, що це другий син у батьків, якого забрала війна. У квітні дві тисячі двадцять другого поховали молодшого Євгена, який теж служив у Зе Ес У. Висловлюємо співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять і шана героям. Стрільба з «Джавеліна», «Енлава» чи «Стінгера» не на війні, а в тилу можлива. Свій ознайомчо-навчальний центр відкрила сота Волинська бригада. Тож тепер цивільні у Луцьку можуть познайомитися із різною зброєю та спробувати опанувати чимало інших військових навиків. Сьогодні це вже зробили десятки як хлопців, так і дівчат. Детальніше про все розкаже Марія Вавренюк.
Сьогоднішній день всі розуміють, що треба кожному бути готовим, того що ти в будь-який момент можеш опинитися там.
Дмитру двадцять років. Сьогодні його перший день в ознайомчо-навчальному центрі, який розгорнула сота Волинська бригада. Зараз хлопець тренується керувати дронами, хоч, каже, йому більше до вподоби робота з технікою, що призначена нищити танки і повітряні цілі.
НЛАВ от зараз сьогодні використовували. Оце більш мені подобається, дрони не дуже. <laughs> Ну, я і вчуся на механізованій підрозділі, то є піхота, то, то більш мені таке.
Вчаться вправлятися із протитанковим комплексом малої дальності «Енлав» у сусідній кімнаті. Інструктор Олександр має за плечима чималий бойовий досвід. Саме з цих причин перед камерами він у балаклаві. Розповідає про переваги Пе Те Ер Ка.
Можна нищити наших ворогів в плані там автомобілі, укріплення якісь можуть бути і важку техніку. Це ізюмінка, П Т Р К.
Зброя навчальна і стріляє в мультиекран, але важить як справжня – більше дванадцяти кілограмів.
Вага дванадцять чотириста. І моя рекомендація, звісно, це мужчині робити.
На цьому занятті лише дівчата, але й вони пробують впоратися із протитанковим комплексом. Він може працювати у двох режимах залежно від відстані – до шестисот метрів по рухомих цілях, до восьмисот по статичних. Під час курсу відпрацьовують обидва.
Нажимаємо. Один, два, три, пуск. Ціль уражена, я тебе вітаю. Так.
Енлав значно легший комплекс, на відміну від «Джавеліна», який також є в ознайомчо-навчальному центрі. Його вага з ракетою понад двадцять три кілограми. Ним можна легко нищити бронетехніку, укріплення, а також цілі у повітрі, гелікоптери або безпілотники, які летять на низьких висоті й швидкості. Керування різного роду безпілотниками – окремий курс у цьому центрі. Його проводить Олександр. У руках інструктора саме еф пі ві-дрон.
Це найкраща річ, яка може зараз е, знищувати будь-яку техніку. І ти, коли це робиш, ти себе рахуєш таким дуже важливим, е, переламуєш хід війни.
Охочих тут спершу навчають літати на симуляторах, далі дають в руки справжні бойові дрони. Саме цей безпілотник може нести на собі майже два кілограми ваги, може робити скиди, а може бути дроном камікадзе.
Ми вчимо зразу літати на бойовому. Перший виліт у нас пустий дрон, е, решта вили- вилітів всі повністю з вагою постійно.
Навчання максимально наближені до реалій, які є у зоні бойових дій.
Ми відпрацьовуємо рухомі цілі, е, зальоти в бліндажі, уявні, умовні, ми самі їх зробили. Е, Різні маємо треки, які потрібно проходити, там рамки, е, рельєф різний, в лісі літаємо.
Велике значення має рельєф і для саперів. Інструктор з позивним «Вовк» вже багато років займається саме мінно-вибуховими пристроями. Сьогодні у Збройних силах використовують як вітчизняні, так і іноземні зразки мін та гранат.
Сама небезпечна міна О З М сімдесят два, вона, ну, випригує, випригує десь на висоту приблизно до метра і розсипає в кругову дію дві тисячі чотириста осколків. Дальність враження двадцять п'ять метрів.
Цю міну найчастіше маскують у ґрунті чи на деревах та ставлять на розтяжки. Однак небезпечні не лише потужні пристрої, а й на перший погляд зовсім непомітні пелюстки.
Він такий невеликий, але якщо наступаєш на нього, стопу на ноги відриває. Тобто досить небезпечно, тут хімічна жидкість.
При натисканні вона перетікає і відбувається підрив.
Натискання, вона перетікає.
Інструктор навчає не тільки, як правильно використовувати мінно-вибухові пристрої, а й тому, як не стати їхньою жертвою. Усі ці навички, переконаний Дмитро, на війні згодяться.
Не знаю, чи ми попадемо чи ні, ну, бо нам ще вчитися осталось півроку. Ну, я думаю, що війна буде продовжуватись, то треба бути готовим. Так само треба хлопців замінювати, бо їм треба ротація і так далі.
Волинська сота бригада перебуває у зоні бойових дій на сході України вже майже рік.
За увесь цей час підрозділи сотої окремої бригади не здали ворогу жодної позиції. Ми не зробили жодного кроку назад. Якщо ми просувалися, то тільки вперед, поліпшуючи своє тактичне положення.
Мультимедійний тир, розповідає Сергій Хомінський, закупили в перший рік Великої війни, коли сота бригада перебувала на Волині. Так бійці відпрацьовували свої навички. Сьогодні на сході ворожі Б М П, танки, повітряні цілі справжні. Тому, маючи сучасний тир, розгорнули центр, аби ознайомити людей зі зброєю.
Це не означає, що по закінченню цього центру людина вже стає професіоналом військової справи, але ази вона вивчить і, можливо, зацікавиться в подальшому там співпрацею зі Збройними силами. Але принципова позиція, ну, повісток по закінченню чи на виході з цього навчального центру ніхто нікому не вручатиме.
Нагадаємо, що в ознайомчо-навчальному центрі цивільні можуть познайомитися зі стрілецькою зброєю, протитанковими ракетними комплексами Ер Пе Ге, «Джавелін», «Енлав» та переносним зенітно-ракетним комплексом «Стінгер». Також є курси з тактичної медицини, мінно-вибухової справи й управління Бе Пе Ел А. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Волинь допомагає. У Харківську область відправили вікна та двері, які використають для відновлення будинків. В обласній військовій адміністрації повідомили, що їх, а також буржуйки передали на запит благодійного фонду «Безпечне небо». Допомогу зібрали завдяки співпраці з іноземними будівельними підприємствами, організацією «Шведський центр допомоги», місцевою будівельною компанією. Харківщину відновлюють після регулярних обстрілів цивільної інфраструктури. Волиняни мало не залишились без дому. Посеред ночі спалахнув вогнем житловий будинок у Камені-Каширському. Пожежники гасили полум'я до третьої ночі. Постраждалих, на щастя, немає. Причиною пожежі, кажуть, міг стати недолік конструкції димаря. Додам, що за кілька годин до цього лиха рятувальники приборкали займання в Луцьку. На вулиці Авіаторів горіла цегляна прибудова. Причина – замикання електромережі. До криміналу бурштин у сумці, пакеті і навіть дверцятах автомобіля ховали волиняни. На лісовій дорозі біля Маневич патрульні зупинили «Фольксваген» на бляхах. За кермом був двадцятишестирічний житель Камінь-Каширського району. Поруч п'ятдесятивосьмирічний пасажир, який тримав у руках сумку і пакет із бурштином. Таке ж каміння чоловіки поскладали і в дверцята позашляховика. Загалом поліцейські знайшли майже кілограм бурштину. Машину із знайдене вилучили.
Хильнув алкоголю і влетів у дерево. Луцькі патрульні повідомили про двадцятитрьохрічного водія «Ауді», який, не маючи посвідчення водія, добряче випив, сів за кермо та поїхав містом. Врешті на проспекті Відродження зіткнувся з деревом, оскільки, повертаючись з головної дороги, не врахував безпечної швидкості. Перевірка на алкотестері показала результат два і нуль один проміле, що перевищує максимально допустиму норму у десять разів. Крім того, чоловік буде відповідати і за те, що не мав права керувати цим авто. Далі про волонтерство. Вкотре представники Рівненської АЕС закупили та передали українським захисникам важливе військове обладнання. Його придбали за благодійні відрахування працівників станції. Цього разу передали на фронт квадрокоптери, зарядні станції, прилади нічного бачення та різне тактичне спорядження. Більше деталей у сюжеті. Допомога Зе Ес У сьогодні є обов'язком кожного громадянина. Волонтери Рівненської АЕС об'єднують атомників у їхніх зусиллях підтримати українських захисників. Обладнання, придбане за благодійні відрахування працівників станції, неодноразово рятувало життя бійців, тож зупинятися на шляху до перемоги не час. Голова ГО «Енергія перемоги» Іван Кравчук наголошує, що кількість звернень від військовослужбовців щоразу збільшується. Закупівля обладнання потребує чималих фінансових витрат.
Сьогодні передавали першу партію, яка була закуплена в цьому місяці. Це в нас на двадцять одну військову частину. Це працівники нашої атомної електростанції, це як і їхні родичі. В цьому місяці це було п'ятдесят звернень від військових частин. Закрили, на жаль, не всі, тому що якби коштів не вистачає. Звітуємось кожен місяць, у нас з банківського рахунку виписка, тому про, ну, прохання донатим більше, максимально старайтеся довіряти і людям, і нам, і дякую військовим нашим.
У межах безстрокової акції «Я допомагаю Зе Ес У» рівненські енергетики цього разу передали на фронт квадрокоптери, зарядні станції, прилади нічного бачення та різне тактичне спорядження. Олег Килюх подякував усім, хто сьогодні на полі бою виборює свободу та незалежність для нашої країни.
Хочу подякувати нашим військовим, які нам дають можливість сьогодні працювати. Ми будемо робити, в свою чергу, все можливе для того, щоб забезпечити їх тими засобами, тим обладнанням, яке їм потрібне. І знову ще хочу подякувати нашій громадській організації «Енергія перемоги» за їхню роботу.
Процес організації підтримки Зе Ес У безперервний, адже всі розуміють, наскільки це важливо. Волонтери «Енергії перемоги» уже опрацьовують наступні звернення військовослужбовців.
Мій побратим, він через поранення вже комісувався. Зараз працює на атомній станції і волонтерить. Тобто він після свого поранення далі нам допомагає.
І все завдяки йому і працівникам Рівненської атомної електростанції. Ну, якби не ви, у нас весь, скажімо, інструментарій, всі засоби, неоцінена допомога, скажімо. Було б дуже важко.
Війна продемонструвала, що українці – незламна нація. Ми цінуємо та захищаємо найдорожче, а значить, ми переможемо.
А наостанок про перші весняні квіти і пов'язані з тим проблеми. За продаж і купівлю червонокнижних погрожують штрафами. У списку і підсніжники, і проліски, і шафран. У Луцькій громаді вже повідомили, що посилять контроль за недозволеною торгівлею і готуються до рейдів. Моя колега Софія Мартинюк поспілкувалася із чоловіком, який, попри заборони, таки збирається продавати і підсніжники, і конвалії. Детальніше у сюжеті.
Віталій Степанович все життя працював інженером на Луцькому автозаводі, а коли вийшов на пенсію, взявся всерйоз господарювати на власній дачі. Спочатку, каже, це було як захоплення, ще й рідних заохочував.
Один раз був е, це, е, з, з внука доєднав. До цього побачив корову, то й здивувався, дядько пас корову, кажу, це, а він дивиться на ту корову, каже: дядько, підійди, погладь її, боїться. Не бійся, вона не вкусить. Погладив, такий щасливий був. А як випав- викопав кущ картоплі, отак, лопатою, і воно вивернуло, знаєте, картопля, це для нього це диво було.
Ми познайомилися з Віталієм Степановичем на ринку у Луцьку. Продає тут продукцію з власної городини, а ще й перші весняні котики. Каже, заробіток на ринку сяк-так допомагає сімейному бюджету. З приходом тепла весни сімейство клопочеться на городі щодня. Вирощують капусту, помідори, картоплю, огірки і це далеко не увесь перелік.
Як правило, дружина, ну, я допомагаю, діти рідше, тому що зайняті, працюють. При змозі допомагаю, все моє. Ще більше тут всього немає, тому що все <laughs> не донесеш, не довезеш і того.
Власне, через вербові котики і говоримо з чоловіком. Перші весняні вербові бруньки – популярний подарунок, який часто продають і на ринках, і на стихійних базарах. Щоправда, поки що товар не дуже ходовий.
Не, ніхто не, не цікавий, не цікавий. Не, не свято. Не свято. Ну, я звідки знаю, купують, мабуть, коли є попит. На восьме березня, може, Валентина.
Окрім котиків, невдовзі Віталій Степанович хоче виставити на прилавок і конвалії з підсніжниками. Їх сам насіяв на дачі, і вони ось-ось зацвітуть.
Ну, до восьмого березня, мабуть, буде.
Тому що ж, для чого, для того я і вирощую, щоб їхати. Тому що на дачі там тільки собачки бігають, коти, і ніхто не бачить.
Втім, такий вчинок може не сподобатися екоінспекторам, які вже за декілька днів обіцяють влаштувати рейди місцевими базарами. Справа в тому, що такі весняні первоцвіти, як проліски чи конвалія, занесені до Червоної книги, і продавати їх заборонено.
Вирощувати не забороняє законодавство, так як на сьогоднішній день є багато видів, підвидів. А от продавати дані квіти, ну, це заборонено. За незаконне придбання і збут об'єктів рослинного світу сума штрафу буде від п'ятсот сорок гривень до тисячі сімсот гривень.
Та втім, Віталій Степанович каже, продавати все одно буде, адже виростив їх сам.
Я ж їх виростив, в ліс не їду. Знаєте, ті, що сумками возять, такими квадратними, це інше питання. А як я там декілька букетиків для того, щоб дійсно людина мала можливість привітати коханого, коханого і так далі, тому подібне, це в цьому нічого поганого не бачу.
Прощаємося з Віталієм Степановичем, купуємо в нього два пучки вербових котиків, а глядачам принагідно нагадуємо. Купуючи первоцвіти у продавців, які возять квіти з лісу цілими сумками, ми даємо заробити порушникам закону та ще й заохочуємо їх зневажати його й надалі. Софія Мартинюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Поки все, ще більше цікавого на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на Зе Ес У і залишайтесь з нами. До зустрічі.